Вона залюблена у барви та натхненна природою. Івано-франківська художниця Ярослава Олексюк-Тихоліз презентувала дебютну персональну виставку етюдного живопису. Як і годиться мистецьким замальовкам, кожна із двох десятків представлених тут робіт має власний характер та настрій. Та попри це усі картини об'єднані однією символічно-філософською назвою «Дерево весняної душі». Виплекані на полотні чи звичайному дереві творіння сповнені розмаїттям барв, а от на чорний колір – особисте табу.
Насправді я люблю яскраві кольори, тобто наше життя настільки, ну, можна сказати, сіре. От я коли бачу людей, які одягнуті в сірий, чорний колір, це мене аж лякає. Тобто насправді в моєму гардеробі навіть жодної чорної речі немає. І я також би хотіла якось людям передавати цей колір, цей настрій. Тобто кожен колір яскравий, він несе в собі життя. От там весною, ну, це от зелений колір, він і якраз і є кольором життя. Тобто хотіла би, щоб в кожної людини в житті, ну, в душі було багато кольору, от, яскравого.
Поміж тим художниця вимальовує уже ескізи до наступної виставки, не менш барвистої та цього разу композиційно-абстрактної. Бо ж нова експозиція, жартує мисткиня, спровокована образами та переживаннями із власної поезії.